Нарешті ми з вами дочекалися, і ось-ось почнеться альтсезон, тому що біткоін практично пробив відмітку в сто двадцять тисяч доларів. І що це для нас означає? Все просто. Більшість трейдерів зараз починають фіксувати свої прибутки і переводити вже більш ризиковані активи, тому що на тому самому біткоїну вже важко заробити якихось іксів і взагалі якогось великого росту до капіталу, тому що потенціал зараз біткоїна сягає близько ста шістдесяти тисяч доларів максимум. Зараз ми можемо побачити графік біткоїна і бачимо, що він почав свій параболічний ріст. Це тижневий таймфрейм, який закінчується близько ста шістдесяти тисяч доларів, якраз близько кінця цього року. Тому зараз потрібно брати до уваги не біткоін, а те, що буде відбуватися з альтою, а саме з домінацією біткоїна. І я думаю, що зараз домінація почне падати, і давайте подивимося, що може статися з домінацією. А зараз ми можемо побачити, що домінація зараз вперлася в шістдесят п'ять відсотків. Це означає, що ми практично на піку, тому що якщо рівняти з попереднім графіком, який знаходиться в зоні сімдесят відсотків у дві тисячі двадцять першому році, то тут не було тої кількості стейблкоїнів, яка є зараз. А це зараз домінація, включаючи стейблкоїни. Якщо виключити, наприклад, пункт стейблкоїнів, то справжня домінація зараз дорівнює близько так само сімдесяти відсотків. І в нас є ймовірність впасти набагато нижче. Практично, думаю, ми можемо забрати приблизно мінус двадцять п'ять відсотків руху домінації у максимальній перспективі. При цій домінації ціна ефіріума буде вище шести тисяч доларів, Солани вище триста доларів, якщо все відбудеться. І насправді це і не є велике падіння, тому що все одно біткоін буде практично займати половину всієї домінації серед криптовалюти. І так як у більшості зараз немає біткоїнів у портфелях, в основному у всіх Solana та Ethereum, всіх цікавить, що може бути з даними монетками. І зараз вам покажу те, що я побачив на графіку, що говорить про те, що ми зараз, якщо не вийдуть жодних якихось жорстких негативних новин, просто знаходимося на запуску ракети. Дивіться, на тижневому графіку ефіру ми можемо побачити, що у нас зараз ось ця ситуація дуже ідентична із ситуацією, яка була в минулому, ось цією. Тобто в нас почався ріст, як бачите, так само. Почався ріст, почався ріст, невелика консолідація, йде набор позицій, все ідентично. І потім ось такий так само параболічний взрив. Зараз ми тільки на початку ось цього параболічного взриву, і в нас є величезна можливість піти далі і далі. Я думаю, ми можемо піти вплоть до шість тисяч доларів, навіть шість тисяч вісімсот. І скажу чому. Тому що графік ефіріуму зараз дуже сильно відображає графік біткоїна у минулому, коли ми були саме у цій зоні, тобто по ефіріуму та консолідація, по якій я показував, знаходиться приблизно в цій самій зоні, тому що ось тут, як ефіріум був від тисячі чотириста доларів, так само біток тут так само ріс від п'ятнадцяти тисяч доларів, все ідентично, потім тут йде проторговка і вистріл. І вистріл до того самого коридору, де в нас був хай сімдесят чотири тисячі доларів, після чого проторговка, і ми пішли на сто десять. Тобто зараз є ймовірність ефіріуму підходу десь приблизно, якщо корелюється все з біткоїном, до шість тисяч вісімсот, сім тисяч доларів, потім просадка десь до чотирьох, І можливий ріст аж до десяти тисяч доларів. Ну і таку саму ідентичну ситуацію я зараз бачу по Солані. Нагадую, найголовніше потрібно, щоб не було жодних негативних новин, тому що просто логічно, якщо подумати, ну, в біткоїні ти можеш зараз заробити максимум двадцять-тридцять відсотків, якщо він параболічно виросте до ста шістдесяти тисяч доларів. А на ефіріумі і Солані можна заробити ще два-три ікса. І великі капітали будуть переливатися саме в такі монети, тому що по тому же ефіріумі вже приток etf більший, ніж по біткоїну, тобто кити закупаються. І для них зробити два-три ікса до їхнього величезного капіталу – це просто великі гроші. І саме вони будуть рухати цим ринком, тому що у них великі гроші і велике вливання в ці монети. Нагадую, головне, щоб не стало жодних негативних новин. І я думаю, по сроках до кінця цього року ми побачимо самий жорсткий альтсезон. І, як то кажуть, всі пересядемо на такі тачки, можливо, навіть краще. Також дуже важливо, що хотів би сказати, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал по посиланню в профілі. Зараз тут показав інструмент, у мене зараз є торговий бот, який за шістдесят торгових днів зробив п'ятдесят угод, жодного мінусу, заробив мені більше восьми тисяч доларів. І зараз у вас є можливість у цьому тижні додатися в мій закритий клуб, де є цей бот, на місяць і бачити наживо його угоди повністю безкоштовно. Ссылка в описі під відео, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал.